Почнемо із Італії, так як це одна із найсвіжіших і найцікавіших тем, які у нас зараз є. Там нещодавно закінчились вибори, які, не знаю наскільки несподівано чи несподівано, призвели до перемоги правоцентричних сил, а може навіть праворадикальних сил. На виборах перемогла партія, яка є нащадком тієї самої фашистської партії Муссоліні, а також до них в коаліцію входять люди, які є друзями Путіна або Путіна взагалі, в принципі, підтримують. Бізон, розкажеш, що взагалі сталося, наскільки це все дійсно було неочікувано і що там відбувається у вас?
Ну, власне, 25 вересня пройшли вибори до парламенту, вибори позачергові, але, скажімо так, те, що перемогли праві сили, це не є чимось так несподіваним. Так, бо праві партії, взагалі, в першу чергу Фрателі д'Італія, яку очолює, власне, Джорджа Мелоні, вона лідувала в соціальних опросах вже, ну, з декілька місяців перед виборами. І насправді на цьому стрімі хотілося б відповісти на два головних питання. По-перше, чи можемо ми насправді назвати Фрателі д'Італія фашистами? І друге, чи який, скажімо так, вплив ось цей новий уряд матиме на ситуацію в Україні і, скажімо так, трохи на ситуацію в Європейському Союзі. Бо від ситуації в Європейському Союзі залежить, власне, і підтримка України, хоча б на економічному рівні. І для того, щоб відповісти на перше питання, нам потрібно трохи глянути на історичний контекст. Бо, скажімо так, хід Другої світової війни для Італії він був трохи інакший, якщо порівняти з Німеччиною. В Німеччині, власне, скажімо так, спротив йшов до останнього, вибачаюсь, і як результат Німеччина втратила на деякий час державний суверенітет, державу як таку. В Італії відбулося трохи інше, бо самі фашисти скинули Муссоліні в 1943 році, і потім його там арестували, і потім німці визволили, але на це у нас, скажімо так, немає часу. Але на мирних перемовинах, скажімо так, Італія не втратила державний суверенітет. І, власне кажучи, нова правляча еліта, яка складалася з антифашистських сил, в першу чергу це були християнські демократи та комуністи, вони, власне, стверджували, що, ну, для народу стверджували, що вони перемогли в Другій світовій війні. Тому питання фашизму, питання наслідків фашистського режиму, який, ну, власне, 20 років проправив на території Італії, це дуже складне питання і сьогодні.
І от якраз серед наслідків фашизму <clears throat> ми мали спочатку Movimento Sociale, яке, власне, скажімо так, навколо себе зібрало колишніх кадрів з Національної фашистської партії або з Республіканської фашистської партії. Потім, <clears throat> скажімо так, до 95-го року вони, власне, не особливо заперечували власні фашистські корні, через що, наприклад, вони країною, не майже ніколи вони не правили країною. Але в 95-му році, наприклад, новий лідер партії Джанфранко Фіні, він публічно відхрестився сам і відхрестив партію від фашизму. В спробі, скажімо так, збудувати нову правоконсервативну партію, яка б змогла конкурувати за владу і цю владу отримати в майбутньому. І, власне, скажімо так, Фрателлі д'Італія сьогодні більш-менш намагається хоча б офіційно тримається цієї позиції, скажімо так. <clears throat> Але все ж таки, наприклад, є проблема в тому, що на локальних рівнях багато, багато це такий собі релятивний термін, <clears throat> але все ж таки є прихильники Мелоні, які ну, є відверто фашистами або ностальгуючими під фашизмом. Бо, власне, ми повинні навіть задати питання, що таке фашизм в 21 сторіччі? Чи може він існувати? Якщо ми маємо на увазі саме ностальгію по часам, коли Дуче правив країною, то, звичайно, в якомусь сенсі окремих членів, окремі компоненти партії можна назвати фашистськими. Можна навіть зловити якісь такі криптофашистські, скажімо так, тези в офіційних документах партії. Можливо, не в програмі в останній, але, вибачаюсь,
Я хотів, мабуть, спитати взагалі, чим характеризується фашизм, тому що у нас є величезна плутанина, в першу чергу в Україні і взагалі в пострадянському просторі.
продовжую.
Ми дуже часто називаємо фашистами майже всіх, що є злим. <clears throat> Все, що зле політично, називаємо відразу фашистами, і при цьому плутаємо дуже часто їх з нацистами. Тобто ти зараз кажеш про певні речі, які є у них в програмі, які є у них тезовано, які це речі, які характеризують їх як фашистську партію?
Ну, по-перше, я би не характеризував їх як прям фашистську партію, але, наприклад, в документі, який називається в них Тезі ді Трієсте, яка є, скажімо так, ідеологічною основою їх партії, можна зустріти різні відсилки на, наприклад, Джованні Джентілі, який був, скажімо так, головним філософом фашистського руху оригінального, наприклад.
<clears throat> Наприклад, ідея нації як, скажімо так, органічного тіла, пов'язаного з державою. Але тут я вже не хочу особисто дуже сильно вплутуватись, бо, власне, нема часу. Але ось, насправді, це гарне питання, що є фашизмом в 21 сторіччі. Для лівих або для жителів пострадянської країни, прогресивних, наприклад, поглядів, це достатньо легке питання, тому що <laughs> Фрателі д'Італія, вони, наприклад, позиціонують себе проти, там, наприклад, так званої ідеології, гендерної ідеології, або там, наприклад, <clears throat> вибачаюсь, не знаю, проти гомосексуальних шлюбів, там, ну і всю цю от повісточку, скажімо так.
А як вони до мігрантів відносяться? До євреїв?
Щодо євреїв не знаю, <laughs> бо все ж таки часи такі, що не дуже вигідно навіть з електоральної точки зору називати себе відверто расистами. Але щодо мігрантів, вони, як і всі праві партії в цілому, вони є противниками нелегальної міграції, хоча це справді таке дуже склизьке питання щодо легальної та нелегальної міграції, бо в один момент, що йому банально не, скажімо так, не продовжать документи. <clears throat> Але в цілому вони є сторонниками скоріше такої легальної міграції, регульованої, як вони самі пишуть, з тих країн, жителі якої, скажімо так, продемонстрували те, що вони в змозі інтегруватися у суспільстві.
Угу.
Тож теж така собі формулювання.
Ну добре, з цією от панянкою, як її звуть ще раз, бо я завжди їх імена забуваю. Хто ви?
Мелоні, Джорджа Мелоні.
От, да, от ця Джорджія Мелоні, я так розумію, вона розраховує на прем'єрське крісло і, скоріш за все, його отримує, але у неї в коаліції іще два пана прийшло. Один із них широко відомий нам Берлусконі, який є другом Путіна. Що він взагалі робить в правій двіжухі? Він є правим?
Берлусконі себе позиціонує як ліберала.
Ага.
Завжди він себе позиціонував як ліберала, як того, хто захищає християнську Італію там, від комуністів, коли ще, скажімо так, були комуністи. Зараз, скажімо так, їх стало менше. Але в цілому,
Да, комуністи, до речі, програли вибори, наскільки я розумію.
ну, скажімо так, сьогодні в Італії прям комуністичної партії немає. Є колишні комуністи, які поєдналися з колишніми християнськими демократами в як щось, що намагається бути лівоцентристською партією.
І щодо, скажімо так, партнерів Мелоні по коаліції, насправді це вони повинні лякати, ну, не лякати, бентежити українців, бо вони, скажімо так, насправді мають дуже сильні зв'язки з Росією. Сальвіні, очільник партії Лега,
Да, це те, що справа футболки «Армія Росії» на Червоній площі, я зараз його показую.
наприклад, так, не тільки, насправді це, скажімо так, найменше зло, яке він робив, бо якраз під час тих його поїздок до Москви, начебто він брав російські гроші, бо це зараз, скажімо так, досі розслідується італійським правосуддям, але в цілому багато хто каже, багато хто згоден з тим, що він брав російські гроші, і це, власне, було під час того, як Сальвіні був очільником Міністерства внутрішніх справ Італії, тобто не тільки як лідер партії, але й держлице, скажімо так. Ну і Берлусконі, власне, як ти раніше сказав, це друг Путіна, тому ось вони насправді можуть скоригувати, скажімо так, зовнішньополітичний курс Італії, бо без цих двох партій Мелоні не зможе адекватно правити країною.
Тобто, ти хочеш сказати, що Мелоні не є такою проросійською, як є її партнери по коаліції.
В неї не буде банально місця.
Ну, у всякому разі, я не знаходив фотки там, де вона у футболці «Армія Росії», і фоток з Путіним я теж з нею не знаходив. Але, тим не менш, яке у неї є ставлення? Тобто, чи можна вважати, що вся коаліція є проросійською, антиєвропеєсоюзницькою і так далі?
Ну, офіційно Мелоні каже, що вона має намір підтримувати Україну зброєю, в тому числі, що вона має намір продовжувати співпрацю з НАТО, і єдиний, скажімо так, серйозний компромат, який був знайдений на неї, це твіти, де вона, скажімо так, поздравляла Путіна з перемогою на виборах.
Ну, так багато хто його робив.
І, ну,
Чи на недавніх виборах? <laughs>
то я вже не пам'ятаю, за який це рік було, але в цілому вона позиціонує себе як, скажімо так, атлантистка. Не дуже євро, але атлантистка, має намір підтримувати Україну. Подивимось, чи буде це насправді, бо все ж таки навіть відправка зброї в теорії, для відправки зброї потрібна в теорії, скажімо так, згода парламента.
Угу. Та я
Навіть якщо праві...
ще читав думку, що оці вся братія, вона була доволі проросійська, в принципі, коли це було вигідно на виборах, а коли вони прийшли до влади зараз і виграли вибори, то вони починають вести себе більш і розуміють, що співпраця з Європейським Союзом, в принципі, потрібна, і намагаються сильно не ризикувати, і вже не не позувати у цих всіх футболках і так далі. Тобто є надія, що влада Італії таки не буде настільки антиукраїнською, наскільки вона зараз здається. Це можливо?
Ні, я особисто вважаю, що вона не буде прям антиукраїнською, хоча, наприклад, є ризик того, що в цілому буде, скажімо так, підніматися скептицизм щодо, наприклад, відправки тієї ж самої зброї, або скептицизм щодо санкцій. Бо все ж таки вся Європа зараз, вона, ну, в деякому сенсі страждає від санкцій, піднімаються ціни на енергоносії і так далі, і тому подібне. Перш за це, наприклад, ось нещодавно Сальвіні якраз піднімав тему неефективності санкцій щодо Росії. Якраз з точки зору, що от ми платимо за газ забагато, а росіяни живуть нормально. І Путін нікуди не зник.
Угу.
Тобто ризики можуть бути такими.
Ну добре, я так розумію, ці всі люди набрали близько 44%, да? Трьох? Скільки там у них? Доволі багато, майже половина.
44% від голосів, і вони займуть десь приблизно 50-54% всіх місць в парламенті, більш-менш.
Угу. А хто опозиція? Драгі, який був минулим прем'єр-міністром і якого вважали другом України?
Драгі, він не мав ніколи ніякого інтересу до політики, насправді. І зараз, скоріш за все, він, ну, просто піде і все. Тобто це, ну, технократ, якого позвали для того, щоб він випросив у Європи грошей і щоб він, скажімо так, адекватно користувався. Щодо, справді, співпраці з Європейським Союзом, в мене є такий скептицизм щодо того, що як би себе партії не позиціонували проти ЄС, але ЄС для Італії, ну, потрібен, скажімо так. Бо Італія має дуже ряд, скажімо так, економічних проблем, частина з яких вона носить з собою вже більш як 30 років, наприклад. І <clears throat> зараз Європейський Союз, наприклад, фінансує багато Італію через програму Next Generation EU, яка спочатку планувалася як програма для відновлення економіки після ковіду, але зараз цілком можливо, що ця програма матиме, наприклад, як мету, кінцеву мету подолання енергетичної залежності, наприклад.
Тут.
Тому так, європейські праві в тій чи іншій, скажімо так, мірі будуть співпрацювати з ЄС. Ось.
Але чи буде Рада ЄС таким правим, які будуть виступати проти загальної політики, в тому числі гендерної, і в тому числі іммігрантської, і взагалі всьому? Це дуже цікаве теж питання. Тут іще питають в коментарях, наскільки Італія до цього допомагала Україні у військовому плані, і яке ставлення у низового звичайного італійця, в принципі, до України. Чи дійсно він вважає, що все це дістало і досить, чи ти не можеш відповісти прямо за населення?
Ну, щодо військової допомоги, Італія, якщо я не помиляюсь, відправляла кулемети МГ-42, наприклад, і панцерфаусти разом там з гуманітарною допомогою чи іншим. Тобто, скажімо так, важкої прям зброї, ну, можливо, гаубиці, які насправді є спільною німецько, якщо не помиляюся, німецько-італійською розробкою. А щодо ставлення низового населення, це дуже складне питання, тому що все-таки Італія, вона пов'язана з Росією, була пов'язана з Росією як економічно, так і культурно. Бо все ж таки, наприклад, той факт, що в Італію їхало до 24 лютого багато російських туристів. І частина з них, якщо не більшість, вони були досить заможними насправді. Тому можна зустріти, скажімо так, різні погляди.
Це дуже,
Серед низового населення...
дуже схожа ситуація з Чорногорією, з Грецією, де доводилось бувати, і де теж було подібне ставлення. У Чорногорії там росіяни нерухомість скуповували доволі активно, та й греки люблять згадувати росіян через їхню туристичну. Здавалось би, росіяни не надто класно ведуть себе як туристи, але при цьому країни, де вони бувають, їх чомусь люблять, мабуть, через гроші. Да, я перебив з приводу низового.
Ну, щодо низового населення, насправді є частина значна людей, яка, наприклад, думає, що, наприклад, скажімо так, Україна історично пов'язана, наприклад, з Росією, або що, наприклад, потрібно не постачати зброю, бо це тільки розпалює війну. Ну, тобто, скажімо так, особливо на початку війни сформувався такий собі пацифістський в лапках рух, який, ну, фактично виступав за те, щоб Україна капітулювала перед Росією. І, скажімо так, ну, це також включало і деяких інтелектуалів, насправді, університетських професорів, наприклад, цей пацифістський в лапках рух. Не говорячи вже про те, що, скажімо так, із лівої сторони політикуму італійського ж був деякий спротив різним ініціативам щодо допомоги Україні.
Зрозуміло.
Да, це позиція насправді цілком зрозуміла, чому країни, які є дружніми до Росії і яких великі зв'язки, вони знаходяться на такому хиткому балансі допомоги України і скочування <laughs> до таких от фашистських партій, також разом з Восковим Берлусконі. Чому він на фотках завжди восковий? Я от взагалі не можу зрозуміти. Але загалом розклад можна зрозуміти. Ти знаєш відповідь на це питання?
Ну, в мене є одна гіпотеза, скажімо так, бо він старий і він робив багато пластичних операцій.
І... Ого, ух, це, мабуть, трансляція обривалась. Такі у мене звуки приходять. Сподіваюсь, зараз все нормально. І да, і всюди він на фотках ляльковий абсолютно. Добре, дякую тобі, друже Бізон, за всю цю розповідь. Будемо слідкувати взагалі за ситуацією з Італією. Ти